Портал Transfermarkt оновив вартість гравців У П Л. Найбільший прогрес у півзахисника «Шахтаря» Георгія Судакова. Його вартість зросла із вісімнадцяти до двадцяти п'яти мільйонів євро. Він є найдорожчим гравцем чемпіонату України за версією Transfermarkt. Зросла також вартість його партнерів по «Шахтарю», а саме Марлона Гомеса та Кевіна, на шість і чотири мільйони відповідно до десяти мільйонів. У «Динамо» до семи мільйонів євро плюс чотири мільйони зросла вартість нападника Владислава Ваната, до двох з половиною мільйонів плюс п'ятсот тисяч в опорного півзахисника Володимира Бражка і до двох мільйонів плюс п'ятсот тисяч у лівого вінгера Назара Волошина. Коментатори матчів на У П Л Т Б отримують по три-чотири тисячі гривень за одну гру. Про це повідомляє К Д К. Раніше журналіст Віктор Вацко казав, що на Мегого зарплата становить сімсот п'ятдесят гривень. Цю ж інформацію підтверджував і коментатор Роман Тимощук. Ведучі студії У П Л Т Б отримують від чотирьох до п'яти тисяч гривень. Репортери отримують по чотири тисячі гривень. Джерело вказує, що не вдалося дізнатися зарплату експертів, але посилається на чутки, що в них десь приблизно від чотирьох до п'яти тисяч гривень, як і у ведучих. Буковина планує витратити вісім з половиною мільйонів доларів наступного сезону задля виходу в У П Л. Про це повідомляє Ігор Бурбас. У разі досягнення цілі бюджет команди збільшиться до двадцяти п'яти мільйонів доларів. п'ятнадцять мільйонів підуть на укомплектування команди, десять на покращення стадіону та стандартів У П Л. Поточний сезон вважається перехідним після приходу нового інвестора. Мета Буковини – залишитися у першій лізі. Наразі чернівецька команда посідає друге місце в етапі за виживання. Новим титульним спонсором Буковини стала компанія президента Прометея Володимира Дубинського «Демарт». Динамо та Шахтар цікавляться центральним захисником Руха Богданом Слюбиком. Про це повідомляє Віктор Вацко. Вацко відзначає, що представники клубів часто обговорювали гру Слюбика восени та взимку. Богдан є вихованцем Карпат. У дві тисячі двадцятому році безплатно перейшов в академію Руха. Цього сезону захисник зіграв двадцять два матчі, забив два голи. Також Віктор Вацко повідомив, що клуби А П Л цікавляться голкіпером «Шахтаря» Дмитром Різником. Цитата: «З того, що знаю я, до Різника є інтерес з Європи. Я чув про два клуби середняка А П Л», сказав Вацко. двадцятип'ятирічний Дмитро Різник у поточному сезоні провів двадцять вісім матчів за «Шахтар» в усіх турнірах, пропустив тридцять чотири голи та дванадцять разів відіграв на нуль. Журналіст Ігор Циганик поділився інсайдами щодо фінансового стану Дніпра один. Цитата: «Цілком можливо, що Гуцуляка, Сватка і Піхальонка продадуть. Наскільки я розумію, на Сватка є запрошення з Ем Ел Ес і запрошення достатньо перспективне», сказав Циганик. Цього сезону Сваток зіграв двадцять два матчі, результативними діями не відзначився.
Турецький журналіст Екрем Конур повідомив, що Р Б Лейпциг стежить за ситуацією довкола нападника Жирони Артема Довбика. Німецький клуб бачить у двадцятишестирічному українцю потенційну заміну Лої Опенда та Бен'яміну Шешку, яких пов'язують з можливими переходами в клуби А П Л та Ліги один. Довбик забив п'ятнадцять голів та зробив сім асистів у тридцяти двох матчах сезону за іспанську команду. Р Б Лейпциг за вісім турів до завершення сезону в Німеччині йде п'ятим у турнірній таблиці Бундесліги. Дай спорту підтримати себе разом із партнером нашого каналу, компанією Фавбет. Переходь за моїм посиланням у закріпленому коментарі та отримай бонус до десяти тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятай, що це не заробіток, а лише розваги, тому грай відповідально. Головний тренер Чорноморця Роман Григорчук може очолити «Колос». Про це повідомляє Футбол двадцять чотири. Президента ковалівського клубу Андрія Засуху не влаштовує теперішнє дев'яте місце команди в турнірній таблиці У П Л. Він готовий інвестувати під амбітніші цілі. «Колос» зараз продовжує масштабну реорганізацію, яка має зачепити і тренерський штаб команди. Нинішній тренер ковалівців Ярослав Вишняк наймовірніше допрацьовує останні місяці на посаді, а влітку прийде хтось іменитий. Поки що головний кандидат на посаду ковалівців є Роман Григорчук. шістнадцятирічний український півзахисник Арсеній Шишкевич змінив команду в Чехії. Юний футболіст перейшов із Славії до Вікторії Плєзнь. Гравець виступатиме за команду Вікторії Ю сімнадцять. Щодо терміну чинної угоди інформації наразі немає. В Україні Шишкевич виступав за ДЮСШ Краматорськ. Дніпро один поновив тренування після низки вихідних. За відсутності збірників у першому після паузи занятті брали участь п'ятнадцять гравців. Разом з усіма працювали Богдан Лєднєв, Володимир Танчик та Олег Горін, які відновлювалися після травм. Міжнародний центр спортивних досліджень назвав десять футболістів чемпіонату Португалії з найвищою передбачуваною вартістю потенційного трансферу. До списку потрапив голкіпер Бенфіки Анатолій Трубін. Його оцінили у сімдесят два і вісім мільйона євро та п'яте місце у рейтингу. Якщо брати до уваги топ шістдесят шість ліг світу за виключенням перших п'яти, то в такому рейтингу українець посідає сьому сходинку. Також Міжнародний центр спортивних досліджень назвав десять футболістів першої ліги Польщі із найвищою передбачуваною вартістю потенційного трансферу. До списку потрапили три українці – Богдан В'юник, Іван Желізко та Максим Хлань. Усі вони представляють Лехію. Потенційний перехід В'юника оцінюють в один і вісім мільйона євро, Желізка в один, а Хланя в нуль дев'ять. Богдан розташувався на другому місці рейтингу. Іван ділить позиції від п'ятої до сьомої, а Максим від восьмої до дев'ятої. Загалом у рейтингу сім представників Лехії.
Міжнародна рада футбольної асоціації затвердила проведення тестування нового модифікованого правила офсайду. Про це повідомляє Марка. Зазначається, що згідно з нововведенням буде вважатися, що футболіст опинився в офсайді лише у випадку, якщо він випереджає захисника всім тілом. Підкреслюється, що правила футболу залишаться без змін, принаймні до лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Протягом цього періоду Міжнародна рада футбольної асоціації проведе тести з введення різних нових правил, включаючи модифіковане правило визначення ознаки офсайду та показ синьої картки, а потім проаналізує всі отримані результати. Проведення даного аналізу заплановано на осінь. У випадку, якщо нові правила виявлять свою ефективність, то питання про їх введення в футбол може бути винесено на обговорення на наступній асамблеї у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року. третього червня підопічні Сергія Реброва зіграють спаринг із Німеччиною. Матч пройде в Нюрнберзі на стадіоні Макс Морлок. Початок о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Таким чином, відомі імена всіх трьох суперників збірної України у червні. третього червня Німеччина-Україна, сімнадцятого червня Польща-Україна та одинадцятого червня Молдова-Україна. Півзахисник збірної України Віктор Циганков тренується індивідуально. Про це повідомляє офіційний сайт УАФ. За словами головного лікаря збірної України, у відновленні є позитивна динаміка. Футболіст отримав ушкодження медіальної зв'язки колінного суглоба. Саме через це він і пропустив останній матч Жирони проти Хетафе. Ювентус відправить представників на матч збірної України проти Боснії і Герцеговини, щоб переглянути Георгія Судакова та Данила Сікана. Про це повідомляє Тутоспорт. Туринський клуб планує провести перемовини з Шахтарем, щоб знизити вартість трансферу Судакова, тому що сто мільйонів євро є непосильною сумою для Ювентуса. Також туринці зацікавились двадцятидворічним центральним форвардом Шахтаря Данилом Сіканом. Італійці відзначають його габарити, гарну гру головою та швидкість. Ювентус вважає, що зможе придбати гравця за шість мільйонів євро. Цього сезону Судаков зіграв двадцять чотири матчі за Шахтар, забив п'ять голів та віддав один асист. Сікан забив вісім голів та віддав три асисти у двадцяти дев'яти матчах у поточному сезоні за Шахтар. Центральний захисник Базеля Андріан Баришич отримав травму у матчі останнього туру чемпіонату Швейцарії. Він не зможе допомогти збірній Боснії і Герцеговини у матчі плей-офф проти України. Наставник боснійців Саво Мілошевич уже оголосив заміну Баришичу. До збірної вже приєднався захисник Ракова Аднан Ковачевич. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами.
Головний тренер збірної України Сергій Ребров продовжує готувати команду до поєдинку відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири. Вже завтра синьо-жовті зіграють із національною командою Боснії і Герцеговини. Українські вболівальники зможуть переглянути цей поєдинок у прямому ефірі. У четвер, двадцять першого березня, відбудеться матч відбору на Євро дві тисячі двадцять чотири, у якому збірна України зустрінеться з Боснією і Герцеговиною. Протистояння пройде на стадіоні Біліно Поле. Початок матчу заплановано на двадцять першу сорок п'ять за київським часом. Поєдинок відбору українські вболівальники зможуть переглянути на медіасервісі Мегого за умов оформлення підписки «Спорт» або «Максимальна». Коментаторами матчу стануть Роберто Моралес та Сергій Лук'яненко. У цифровому мовленні Т два поєдинок відбору покажуть у прямому ефірі регіональні телеканали «Суспільне». Також трансляцію матчу збірних України з Боснією і Герцеговиною можна буде послухати онлайн в ефірі Радіо Промінь. Гру коментуватимуть Вадим Корженко та Вадим Власенко.